Еней був парубок моторний, і хлопець, хоть куди козак, Удався на все і зле проворний, завзятіший від всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з неї скирту гною. Він взявши торби, тягу дав. Забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з троє накивав. Він швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців, насаджавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона суча дочка, розкуткудакалась, як вочка, Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здавав згірчіше їй від перцю, ні в чим Юноне не просив. Нозногірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився, і, мамою, венеру звав. І що його покійний дядько Паріс Прямове дитятко путивочку венері дав. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на поромах, а те шепнула сука геба. Юнону взяв великий жах, впрягла в гринджоля та павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку і хліба з сіллю на тарілку Кеолу мчалась як коса. Здорове, воле, пане свато, як самаєш, маєш, як живеш, сказала, як війшла у хату Юнона. Чого стей ти ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом дідом, сама же сіла на ослін. Будь ласка, в сватеньку, старику, і зби Енея з пантелику, тепер пливе на, на морі він. Ти знаєш, він, який суці, гапали вода і горлоріз, по світу, як іще побіга, чи їх збагацька вилля сліз. Пошли на його лихо злеє, щоб люди, люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. Засеєш дівку чорнобриву, смачну і гарну, уродливу, тобі я далебі що дам. Гай, гай! ой, де вже його кату? Еол, насупившись, сказав: Я все б зробив за свою плату та вітри всі порозпускав. Борей недуж лежить з похмілля, а нот поїхав на весілля. Зефір же давній негодяй, з дівчатами заженихався, а евр в поденщики найнявся. Як хочеш, так і помишляй. Та вже для тебе обіщаюсь, Енеєві я ляпа здать, я хутко миттю постараюсь в к чортам загнать. Прощай же. Швидше убирайся, обіцянки не забувайся, бо после, чуєш і, чирк. і Як збрешеш, то хоча надсядься, на ласку после не То гді від мене возьмеш чвирк. Еол, ставшись на господі, зобрав всіх вітрів до двора, велів поганій буть погоді, якраз на морі і гора. Все море зараз спозирило, водою, мов ключі забило. а Еней тут крикнув, як на пуп. Заплакався і заридався, пошарпався увесь подрався на тім'ї начесав ваш струб. Прокляті вітри роздулися, а море злиха, аж реве, слізьми троянці облилися, Енея за живіт бере, всі човники їх розчухрало, багацьке військо тут пропало, тогді набрались всі столих? Еней кричить, що я, Нептуну, півкопи грошей в руку суну, аби на морі штурм утих. Нептун здавна був дряпічка, почув Енеї голосок, шатнувся зараз із за пічка, півкопи для його кусок. Схвативсь і миттю, осідлавши рака, схвативсь на його, мов бурлака, і вирнув з моря, як карась. Загомонів на вітрів грізно. Чого ви гудете так різно? До моря знаєте вам зась. От тут то вітри схаменулись, і ну всі драла до нори, до ляса, мов ляхи, шатнулись або од їжака тхори. Нептун же зараз взяв мітелку і вимів море, як світелку, то сонце глянуло на світ. Еней тогді, як народився, розвіз п'ять перехрестився, звелів готувати обід. Поклали шальовки саснові, кругом наставили мисок, і страву всякою, без мови в голодний пхали все куток. Тут з салом галушки легали, лемішку і куліш глитали, і брагу з кухликом тягли, і брагу кухликом тягли, та й горілочку хлистали, на силу із за столу встали, і спати послі всі лягли. Венера не послідня шльоха, проворний враг її не взяв, проворна враг її не взяв, побачила, що так полохає Олсенка, синка, що аж захляв, умилася, причепурилась, як в неділю нарядилась, хоч би до дудки на танець. Взяла очіпок гризитовий, кунтуш зусами люстровий, пішла к Зевесу на ролець. Зевес тогді кружав вухо і оселедцем заїдав. Він сьому, випивши восьмуху, послідки з кварти виливав. Прийшла венера, і скривившись, заплакавшись і завіскрившись, і стала хлипать перед ним. Чим перед тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату, і он, мов свинки, грають ним. Куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові? Як вернеться пан хан до Криму, як жениться сич на сові. Хіба ж хіба б уже та не Юнона, щоб не, не вказала макогона, що й, що й досі слухає чмелів, коли б вона та не бісилась, замовкла і не комизилась, щоб ти сам її і звелів. Юпітер, все допивши з кубка, погладив свій рукою чуб. Ох, доню, ти моя голубка, я вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і наведе своє там панство, не, не малий буде він панок. На панщину весь світ погонить, багатько хлопців там наплодить, і всім їм буде ватажок. Заїде до Дідони в гості і буде там бенкетувати, полюбиться її він мості і буде бісики пускати. Іди не бога, не журися. По понеділку й помолися, все буде так, як я сказав. Венера низько поклонилась і з панацем своїм простилась, а він її поцілував. Еней прочумався, проспався і голодранців позбирав, зовсім зібрався і уклався, і, скільки видно, почухрав. Плив, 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 що аж обридло, і море так йому огидло, що бісом на його дивився. Коли б каже умер я в уже б не пився гірко, і гіркої, і марне так не волочився. Потім до берега приставши з троянством голим всім своїм на землю зі човнів, човнів повстававши, спитав, чи є що їсти їм. І зараз чогось попоїли, щоб на путі не ослабіли, пішли куди хто запопав. Еней по берегу попхався і сам не знав, куди слонявся, аж гульк і в город причвалав. В тім городі жила Дідона, і город звався Карфаген. Розумна пані і моторна для неї трохи сих імен. Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита, бідняшка, що була вдова, по городу тоді гуляла, коли троянці повстрічала, такі сказала їм слова: Відкіль такі паки? Чи рибу з Дону везете, чи, може, ви хоч ці бурлаки? Куди, проча, не вийдете? Який вас враг сюди направив і хто до города причалив? Яка, яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, дідоні низько в ноги вкла, впали, а вставши, їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимося без талану. Ми втрої, знаєш порождені. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухани і самого Енея пана в три вирви вигнали від тіль. Звелів покинути нам Трою, підмови плавати з собою. Тепер ти знаєш ми від від кіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам, будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались, убрання, по столи порвались, охляли, ніби в дощеня, кожухи, свити погубили, і з голоду в кулак трубили, така нам лучилась пеня. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози витирала. Коли б сказала, молодця іне я вашого злапала, уже б тоді весела стала, гді б великдень був би нам. Тут плюс Еней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба. Дідоні, поклонюся сам. Потім з Дідоною обнявшись, поцілувались, гарно в смак за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так, пішли к дідоні до господи. Через великі переходи ввійшли в світлицю та й напіл, пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіль кликнули їх за стіл. Тут їли рознії потрави і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок. Свинячу голову до хріну, і локшину на переміну, потім з левою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик. І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просто і калганку коривсь для духу яловець. Бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках. Санжарівки на скрипці грали кругом дівчата танцювали в дробушках, в чоботах, в свитках. Сестру Дідона мала Ганну навсправшки дівку, дівку хоть куди, проворну, чупорну і гарно приходила і ся сюди в червоній юпочці баєвій, в запасті гарній фаналевій, в стяжках, в намисті, в ковтках. Тут танцювала викрутасом і перед Енеєм вихилясом під дудку била третяка. Еней і сам так розходився, як на Аркані жеребець, що трохи не увередився, пішовши з Ганзою в танець, в обох підківки забряжчали, жижки от танців задрижали, вистрибувавши гоцака. Еней, матню в кулак прибравши, і не до соли примовлявши, садив крутенького гайдука. А після танців варенухи по філіжанці піднесли, і молодиці цокотухи тут баляндраси понесли. Дідона кріпко заюрила, горщок з вареною розбила, до дуру всі тоді пили. Весь день весело, весело прогуляли, і п'яні спати полягали, Енея аж ледве повели. Еней на піч забрався спати, зарився в просо, там і ліг. А хто схотів, побрів до хати, а хто в хлівець, а хто, а хто під стіг. А деякі так так хлеснули, а що де упали, там заснули, сопли, харчали і хропли. А добрі молодці кружали, поки аж півдні заспівали, що здужали, то все тягли. Дідона рано і схопилась, пила з похмілля сирівець, а послі гарно нарядилась, якби в оренду на танець. Взяла кораблик бархатовий, спідницю, і карсет шовковий і начепила ланцюжок червоні чоботи обула, та й запаски не забула, а в руки з вибійки платок. Еней же, з як проспався, і з'їв солоний огірок, потім умився і убрався, як паробійка до дівок. Йому Дідона підослала, що от покійника украла штани і пару чобіток, сорочку, і каптан з китайки, і шапку, пояс з каламайки, і чорний шовковий платок. Як одяглись, то і зійшлися з собою стали розмовлять, наїлися і прийнялися, щоб по вчорашньому гулять. Дідона ж тяжко сподобала Енея так, що її не знала, де дітися і що робить. Точила всякі баляси і підпускала разні ляси, Енею тільки б угодить. Дідона вигадала грище, Еней щоб веселіший був, і щоб вертівся з нею ближче, і лиха, щоб свого забув. Собі очиця зав'язала і у Панаса грати стала, Енея б тільки уловить. Еней же зараз догадався, чого Дідони, коло Дідони терсь, терся, м'явся її, щоб тільки вдовольнить. Тут всяку всячину іграли, хто, як і ввіщо захотів, тут інші журавля скакали, а хто дудочки потів, і в Рещика і в дуба не раз доходило до чуба, як загулялися в джгута. В хлюста, в пари, в візка і грали, і дамки по столу совали, чорт мав порожнього кута. Щодень було у них похмілля, пилась горілка, як вода. Щодень бенкети, мов весілля, всі п'яні, хоть посунь скуда. Еней відтак, як боляшся, або лихі осінні трясті годила пані всякий день. Були троянці п'яні, ситі, кругом, обуті й обшиті, хоть голі прибрали, як пень. Троянці добре там курили, дали приманку всім жінкам, по, вечорни, по вечорницям всі ходили, про свідку не було дівкам. Та й саме і паню підмовив паритися в баню. Уже ж було не без гріха. Бо страх вона його любила, аж розум весь свій погубила. А бачиться, не була плоха. Отак От Еней жив у Дідони забув і в Рим щоб мандрувати. Тут не боявся, і Юнони пустився все бенкетувать. Дідону мав він, мов за жінку, вбивши добру в неї грінку, мутив, як на селі москаль, бо хрін його не взяв. Проворний, ласкавий, гарний і проворний, і гострий, як на бритві сталь. Еней з Дідоною возились, як з оселедцем сірий кіт. Ганяли, бігали, казились, а лився деколи й піт. Дідона ж мала раз роботи, як з ним побігла на охоту. Та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили. Гу. Було не видно з-за могили. В льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хуткою, як швидко оком ізмигнеш. Або як казку, кажеш, прудко, пером. В папері, як писнеш, Еней в гостях прожив немало, щось з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годів зодва там просидів, а мабуть, би і більш пронидів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер ненароком олім поглянув і на нас, і кинув в Карфагену оком. Ха ха Аж там троянський мартопляс! Розсердився бумубу і розкричався, аж цілий світ поколихався, нея лаяв на весь рот. Чи так то гадів, син, він слуха, убрався в патоку, мов муха, засів буцім в болоті чорт. Підіть гінця мені, кликні, то до мене зараз, щоб прийшов, глядіть же, цупко прикрутіте, щоб він в шинок та не зайшов, бо хочу я кудись послати. Ійон і йон же вража мати, але ней наш зледащів, а то венера все сважкує, нейчка свого муштрує, щоб він з ума дідуну звів. Прибіг Меркурій, засапавшись. Три ряди піт з його котив, весь ремінцями обв'язавшись на голову, бриль наложив на грудях з бляхою ладунка, ззаду з сухарями сумка. В руках нагайський малахай, в таким наряді влізши в хату, сказав Готов уже я, тату! Куди ти хочеш? Посилай. Біжили швидше в Карфагену. Зевес гінцеві так сказав І пару розлучиш, скажену, а Дідуну б забував, нехай лиш від тілю плітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, мов грубі, пес. Коли ж він буде ще гуляти, то дам йому себе я знати. От так сказав, скажи Зевес. Меркурій низько поклонився, перед завесом брилі зняв, через поріг перевалився, до стайні, швидше тягу дав, покинувши їх з рук на гайку запряг він миттю, чортопхайку, черкнув із неба аж. Курить, і все кобилок поганяє, що глобельна аж брикає, Помчали, аж візок скрипить. Еней тогді купався в бразі і, на полу укривши, сліг. Йому не снилось у приказі, як ось Меркурій в хату вбіг, Смикнув із полу, мов сяюху. А що ти робиш? П'єш сивуху? З всього горла закричав Ану, лиш швидше убирайся, з Дідоною не женихайся, за тобі поход сказав. Чи це ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь, та швидко і не так задробиш, завесь недурно похвалявся. Получиш добру халазію, він видавить з тебе олію. От тільки й ще тут побарись. Глядиш сьогодні, щоб убрався, щоб нижчечком відсиль укрався, мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов каїн затрусивсь увесь і з носа потекла кабака. Уже він знав, який Зевес. Шатнувся миттю сам із хати своїх троянців позбирати, зібравши, дав такий приказ як можна швидше укладайтесь, за всіми клунками збирайтесь до моря, швендяйте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав, мізерії наклав дві скриньки. На човен зараз одіслав і дожидався тільки ночі, щоб як Дідона зімкне очі, щоб не прощавшись тягу дать. Хоть він за нею і журився, і цілим світом, і, і цілим, і світом цілий день нудився. Таба, бач, треба покидать. Дідона зараз отгадала, чого сумує пане ней, і все на ус собі мотала, щоб умудритися і їй, з за печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла, і мов вона хотіла спать. Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла, аж ось Дідона зачуп. Хвать! Постій прискурвий, вражий сину, зо мною перше розплатись, от за душу, як злу лечину! Ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш, ти всім прививши насміхатись, розпустиш славу по мені, Нагрі... нагріла в пазусі гадюку, що послі і зробила б муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що, що ні сорочки не було, і по в чорт мав, у тебе в кишені ж пусто аж гуло. Чи знав ти, що таке є гроші? Ма безматні, одні холоші, і тільки слава, що в штанах та й те порвалось, і побилось, аж глянуть сором, так світилось свитина, вся була в латках. Чи ж я тобі та не годила? Хіба ж знати захотів, десь вража мати підкусила, щоб хирний. Тут ти не сидів, дідо Нагір. Дідона гірко заридала, і серце аж волосся рвала, і з... З... закраснілася моврак, запінилась, посатаніла, не наче дурману і з'їла, за... залаяла еней енея так. Поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний, ланець, скателик, гульвіса пакосний, приститкий, негідник, злодій, єретик за кучму сю. Твою велику, як дам тобі, леща, я в пику, то тут тебе і чорт, і ось і очі видеру, й злоба. Тобі, диявольська худоба, трясешся, мов зимою хорт. Мандруй до сатани з рогами, нехай тобі присниться біс з твоїми сучими синами, щоб враг побрав вас всіх гульвіз, щоб не горіли, ні боліли, ні на чистому, щоб поколіли, щоб не стався ні чоловік. Щоб доброї не знали долі, щоб були, щоб з вами злі і болі, щоб ви шаталися по вік. Еней від неї відступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався з двора в собачу ристь побіг. Прибіг к троянцям, засапався, в поту, як би купався, мов сторгу в школу курохват. Потім в човен хутенько сівши і їхати своїм вилівши, не оглядався сам назад. Дідона тяжко зажурилась, весь день ні їла, ні пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. Ганусю, рибку, душку, любку. Рятуй мене, моя голубку, тепер пропала я навік. Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня. Ней злий змій не чоловік. Нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти до могили, туди один надежний путь, я все для його потеряла. Людей і славу занедбала, боги. Я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, Щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час ха. <світ> Нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей. <світ> Для мене білий світ тьмою, Там ясно тільки де о путь, вереньку, купідоне. Любуйся, як дідона стогне, щоб ти маленьким був пропав, познайте молодиці гожі, Енеєм Бахурі всі схожі, щоб враг з зрадливих всіх побрав. Так, бідна, з горя говорила, Дідона жизнь свою кляла, і ганна, що їй ні робила, ніякої ради не дала. Сама з і горювала, і сльози рукавом втирала. І хлипала собі в кулак. Потім Дідона мов унишкла, звеліла, щоб і Ганзя вийшла, щоб їй насумуватись в смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинки на постіль, подумавши там, погадавши, проворно скочила на піл і взявши з запічка кресало і клоча в пазуху чимало. Тихенько вийшла на город, ночною все було добою і самою тихою порою, як спав хрещений весь народ. Стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет, хоч це не по царській породі, та де ж взять дров, коли все степ. В кострі був зложений сухенький, як порох був тоді палкенький, його й держали на підпал, під ним вона огонь кресала, і в клочі гарно розмахала і розвела пожар чимал. Кругом костер, той, запаливши, зо за всей одежі, роздяглась. Вогонь лахміття все зложився сама, вогні тім простяглась, в круг неї полом'я палало, покійниці не видно стало, пішов од неї дим і чад. Енея так вона любила, що аж сама себе спалила, послала душу к чорту баду.